Микола Вікторович Медвецький, може, так чули сте, заслужений художник. Він ще був студент, у Ужгороді вчився. І на вихідні, на канікули приїжджав туди додому. І він там ґрунтував, палітри чистив, тут і фарби на папері такі непотрібні мені давав, я то нюсь як, як якусь цінність таку. І, і він дуже добре до мене відносився. От приходив і мені малював там всякі танки, воїни, там, ну, всяке. А він за той час відучився у Львові, і коли я поступив в Ужгородське, він туди прийшов вчити. І з першого курсу і до останнього вів диплом.
Знаю, у вас був.
Шепа?
Так.
Шепа мене вчив, Антон.
Чи?
Да, дуже, дуже його любив. Майже, майже більшість від нього. Незважаючи на те, що оцей Медвецький, якби з дитинства. Шепа такий, він, він як то душе, душею сприйняти от Закарпаття. Викладачі ще був Кондратович. До, до війни він робив такі, теж у нього такі трагічні, багато трагічних таких робіт, там спалені хати, там голодні, сіпи, якісь там, ну, такі фігуральні він робив. Але ті часи, що після війни були, то поламали багатьох художників. Так і Манайло. Після війни у нього то довоєнний період був самий цікавий. А потім теж на пейзажі. Ну, правда, він і Кондратович, і, ну, і Манайло особливо, то такі особистості сильні були. Мені е, в той час шкода, що я не мав якийсь диктофон. Ми сиділи, говорили, він розповідав, всякое, починаючи із, із чогось і, і через, через все життя, і, і свою історію, і художників згадував, і, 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 і все-все. І дуже цікавий такий. Але є такі, що говорять і дратують. А, а його було дуже цікаво слухати.